Так, деренчить. Деренчить, деренчить. Дракон. Сімейна лошадка. Ну, для бізнесу, якщо чимось займатися таким, як оце ми вічно щось тягаємо, возимо. Супер машина. Бомбічна. Так, всім привіт, товариші трудяги. Ну і сьогодні опять же ж про бізнес або про ту саму годівлю домашнього господарства. Е, чогось я ніколи не відкривав питання по е, сойовій макухі, по соняшниковій макухі, шрот чи не шрот. І от е, люди, як то кажуть, трохи починають або путатися, або, е, так сказати, без поняття, що вибрати для своєї е, ну, годівлі раціону сільського господарства. Е, кажуть одні, що соєвий шрот чи соєва, чи соняшниковий шрот там хороший, а соєва макуха і соняшникова макуха погані. І, коротше, кожен тоді шукає той шрот, а той тому каже, а мені от макуха нравиться, а той каже, та мені от шрот, і там лучше, і там хуже. Коротше, бух, зрив мозку, получається в оцих людей. Сьогодні мова піде про соєвий шрот, соняшниковий шрот і соєву макуху, соняшникову макуху. З особистого досвіду, те, що знаю, те вам і скажу. Е, кому інтересно, оставайтеся все, е, як то кажуть, на каналі, е, оставайтеся на цьому відео, ставте лайки, е, я- якщо ця тема вам дуже хороша. Ну і на майбутнє, можливо, ще якусь тему будемо піднімати іменно в годівлі, так як е, уже ж ми в цьому, так сказати, борщі варимося, да, то давайте і з вами разом оце все діло і понімати. Я зараз їду на базу, якраз буду колотити Б М В Д трошечки на відправку, і виходить, там я вам покажу, так сказати, і розкажу те, що знаю, те і вам об'ясню. А ви там уже для себе самі зробите, так сказати, невеличкий, е, як, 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 як це назвати, не, не звіт, а висновок. Во, зробите для себе невеличкий висновок, е, яку краще добавку білкової групи обрати для вашого комбікорма. Все, поїхали на базу. І так, товариші трудяги, зараз я зробив заміс П М В Д для поросяток десять мішечків, ну і потім ще зроблю десять мішечків П М В Д для бройлера. Трошки буде на відправку, трохи додому, бо в мене теж вже вдома практично нічого не залишилося. Тож, зараз подождіть, бо я втік від вас.
Це виходить для тих, хто має кормозмішувач, і якщо ви змішуєте добавки типу Б М В Д або ще якісь добавки, учитуйте той момент, що у рукавові в оцьому е, остається іменно залишки добавки. І коли ви, е, получається, будете висипати їх, да, е, ну, формувати там якісь мішки, учитуйте той момент, що оця добавка, наприклад, якщо ви використовували там до цього кальцій, премікс, сіль, е, іде дуже великий е, як, ну, залежень оцієї добавки в оцьому рукаві. Тож приходиться, оце зараз вимішав я, ну не знаю, минут п'ятнадцять часу у мене помішав кормозмішувач, і я підставив під рукав відро, висипав оцю добавку, зразу пішло таке, там, е, ну, іменно видно, що добавки пішли, а потім уже вимішана консистенція із макухою, і з оцим усім ділом. І тепер я відправляю опять у бункер, е, ну, в кормозмішувач, тільки, ну, з обратної сторони, де засипаються добавки. І хай собі далі воно змішує. Ну і давайте зараз я вам розкажу про макуху соєву і шрот соняшниковий, чи шрот соєвий і соєву макуху. І так, товариші трудяги, давайте трохи розберемося зараз тепер по питанню шрот чи макуха. Так як е, постійно розходяться думки, одні кричать, що, що е, краще використовувати шрот, інші кричать, що краще використовувати макуху. А де я дів ножик? Ага. Краще використовувати макуху, так як макуха краще, а хтось кричить, що краще все-таки шрот. Ну і в общем, моя думка е, така, я би рекомендував використовувати макуху, іменно макуху. Е, що таке шрот і що таке макуха? Макуха видобувається після первичного, е, ну, первичної обробки. Тобто, якщо у нас віджали соняшник, да, один раз е, соняшник пройшов через маслопрес, от оце буде макуха. В макухі залишився жир, вона сама по собі масненька, і от оця макуха дуже хороша, коли її вводите у раціон годівлі, так як е, вона хороша по білку і хороша по жирові. Шрот макухи соняшникової, давайте так балакаємо про макуху соняшникову і шрот соняшниковий. Шрот, він іде після вторичної обробки. Тобто перепустили макуху раз, потім цю макуху там додатково зволожують, тобто саму макуху, Добавляється вода в якійсь там консистенції. І робиться вторична обробка. Ще раз вона пережимається. І таким методом оця вологість, яка додавалася в макуху, вона е, під час термообробки пропадає. І із макухи дожимають іще отой жир дорогоцінний, який остався після первичної обробки. Те ж саме робиться із е, соєю. Тобто, якщо сою е, один раз переробили, тобто, давайте так, от, оце ось у нас соняшникова макуха. От вона, я вам зараз покажу, як вона виглядить. Е, і ще, кстати, сира чи жарена, е, жарена працює краще. Працює краще і з жареною е, набагато красивіша гранула виходить. І по поживних речовинах, е, от кажуть, що жарена краще. По запаху вона, навіть не дивлячись на те, що я і запахів зараз дуже не чую, то я, я чую, що вона пахне. От оце у нас, ось бачите, отака от виходить соняшникова макуха. Це у нас жарена. Ой, вигляд має дуже хороший. Тобто, <coughs> пробував я сиродавку, сиродавка вона не така на вигляд, а оце от жарена. От бачите, яка вона. О, оце жарена у нас іде соняшникова макуха. Так що я би рекомендував би використовувати саме її, так як методом е, научного тика, це отак об'ясняється, методом научного тика ми е, дуже багато експериментували, всього, так сказати, по комбікормах працювали і з одною групою, з іншою групою і так далі, і дійшли до висновку, що оцей результат саме класний. І так само ж я використовую у раціон оцієї годівлі е, соєва макуха. Це, до речі, я привіз. Е, привіз тону соєвої, тону соняшникової. Е, невеликий, знаєте, так сказати, невеликий оборот, але потихеньку люди замовляють. Сезон починається, хтось бере поросяток, хтось бере бройлерів. І отак от таким методом е, трошки приїжджають, у нас замовляють Б М В Д, ну беруть, вроді би подобається, все нормально. Ну, коротше, по свинях треба підождати по часові, щоб побачити результат, ну він є. А по бройлеру, ну, результат сто відсотків, сто відсотків, навіть сто двадцять п'ять відсотків, я би сказав, результат. Б М В Д для бройлера працює дуже хорошо. Я колись вам, мене питали і просили е, зарізати бройлера і розібрати його. Дуже люди хочуть побачити, як виглядить м'ясо на нашому Б М В Д. Ну, попробуємо, зробимо, раді Бога, все для людей. Так, ну і давайте... Ой, зараз упаде оцей у мене мішечок. Може, я його не трогатиму? Не падай, пожалуйста. Все, хай лежить. Я десь сюди зараз залізу. Ну і виходить, товариші трудяги, що Це у нас ось отак от виглядить сойовий шрот. Ну це не шрот, соєва макуха. Так, зараз я вам покажу. Сойовий шрот е, і від соєвої макухи розділити на вигляд дуже легко. Е, соєвий шрот, він іде як хлоп'я. В принципі, що я його в відро? Він іде як хлоп'я або маленька гранула, він розсипчастий і дуже-дуже сухий. І от, щоб ви понімали, що то, то сойовий шрот. Соєвий шрот, е, він дуже е, великий на білок. Тобто у ньому дуже хороший відсоток білку. Но у нього взагалі немає жиру. Так, ось дивіться, а це у нас от соєва макуха. Така красивенька, теж, от бачите, во, як золота. Теж вона пахне, у ній теж є жир. І от іменно коли використовуємо макуху, да, ми не можемо зробити Б М В Д для бройлера, яке буде двадцятип'ятивідсоткове. Це нереально на макухі зробити. Це робиться тільки на шротові. Але по ціні воно виступає практично те саме, що закупити соняшникову макуху, що шрот. І, наприклад, ми зробимо тридцятивідсоткове Б М В Д, у нас буде мішок коштувати сімсот п'ятдесят гривень. І двадцятип'ятивідсоткове Б М В Д ми зробимо на шротові, така ж сама буде ціна. По суті, ну, як то кажуть, суть, суть та діло е, дуже не міняє. Е, ще одне. Тепер, по коли ми використовуємо шрота, соняшникові або соєві шрота, е, туди обов'язково, обов'язково треба додати олію. Саме олію або соняшникову в розмірі один літр на сто кілограмів комбікорму, да? Або ж е, соєву олію. Ну, соєва олія додається там у відсотках від, е, від півлітри до літри. Тобто нам треба натягувати жир у сам комбікорм, да? Так як у нас є там вуглевод, є клітчатка, є білок, а жиру там немає. І от, щоб жир цей натягти у, у соєвий шрот і в соняшниковий шрот, обов'язково треба додати олію. Отак от. А із макухами олії не треба додати, так як відсоток жиру у нас абсолютно хороший. Так що е, мої рекомендації такі. Макуха, от чесно, для мене макуха краще. Да, е, відсоток уведення макухи трошки йде більший, але по суті, по суті, е, вона доступніша. Шрот зараз в Україні знайти, е, ну не скажу я, що прям дуже важко. Він є, ну, так сказати, деяким областям шрот знайти дуже легко, а деяким областям дуже важко. І щоб, наприклад, його замовити і привезти, Це буде стояти дуже великі гроші. Е, а смисл від того? Чисто принципіально, бо це шрот, не бачу дуже, як то кажуть, знаєте, в цьому логіки. Так що е, якось отак. Тепер умови збереження. Якщо у вас воно ніде не намочиться, да, там, то есть не буде великої сирості і так далі, е, шрот і макуха е, зберігаються абсолютно одинаково. Три місяці вони зберігаються. Ну, от у нас тут сухо, е, так сказати, от три місяці воно буде зберігатися без ніяких проблем. Так само і в вашому приміщенні, якщо у вас там якийсь сарайчик, де немає вологи, води, там не капає зі, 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 з цих з потолка, то по суті воно буде у вас зберігатися абсолютно нормально, ніяких проблем із ним не буде. Якщо ж на нього буде попадати волога, або воно само вологи в себе натягне, то тоді е, що шрот, що макуха починають гіркнути, і ваша живність буде відмовлятися його їсти. Так що, в общем, е, якось отак. Е, Вам, вам вирішувати, так сказати, чим годувати, який раціон ведення робити. А, і по раціону ведення іде так. Якщо, наприклад, е, соняшникового, <clears throat> давайте не, ну, соняшникового шроту нам треба кинути, наприклад, е, сім кілограм, то соняшникової макухи треба кинути на два кілограма більше, для того, щоб натягти іменно таку ж саму е, відсоткову білкову групу, яку ми можемо зробити на шротові. Так само і сойовий шрот. Якщо ми кидаємо, наприклад, десять кілограм сойового шроту, то соєвого, соєвої макухи нам треба кинути там чотирнадцять кілограмів. І все. Ну, тринадцять-чотирнадцять. Тобто десь приблизно на, на кожні десять кілограм е, шроту, да, щоб його замінити макухою, треба хоча б мінімум на два кілограма більше кинути макухи. От і все. Так що, в принципі, в общем, якось отак, товариші трудяги. От бачите, це те, що я кажу, якби на шротах робили, в нас би Б М В Д би було б двадцять п'ять відсотків для бройлерів. Ну, так як ми використовуємо макуху, то у нас іде воно тридцять відсотків гровер. В общем, якось отак. Ну, поросятка, само собою, поросятка йде двадцять п'ять відсотків мішок на сто кілограмів комбікорму. Все, товариші трудяги, буду фасувати зараз мішечки. Всім дякую за перегляд. Е, тепер ви будете озброєні і, так сказати, не будете сперечатися із кимось, що те краще чи те краще. Ну, так сказати, кожен останеться при своїй думці. Е, коли ви використовуєте шрот, то туди треба ще додати олію додатково. Коли ви використовуєте макуху, то відсоток введення макухи чуть-чуть більше йде в раціон, але вам не потрібно ніяких уже там жирів е, туди додати. Так що, в общем, якось так. Все, всім дякую, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, до побачення. Ну, що схотів, та й розказав. Все, всім пока-пока.